ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Юревич Андрій Володимирович, водій стрілецького взводу стрілецької роти стрілецького батальйону військової частини А4267 в складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 29 червня 1970 року в місті Долина, що на Івано-Франківщині. Як старший син, змалечку був самостійним, старався бути опорою та підтримкою для батьків. У 1976 році пішов у перший клас Долинської ЗОШ номер 1. Після закінчення школи вступив у Брошнівське професійне училище за спеціальністю газоелектрозварник. По закінченні навчання у 1988 році був призваний до армії. Андрій служив у Нагорному Карабаху, де вперше і побачив справжні бойові дії, що сформували молодику дух воїна і відчуття справедливості. Завжди чесно і сумлінно виконував свої обов'язки. Після закінчення служби проживав і працював в Кривому Розі. Був працьовитим і завзятим, ніколи не відмовляв у допомозі іншим. Після закриття заводу, на якому він працював, повернувся до рідної домівки, де проживав і працював аж до повномасштабного вторгнення. Останнім місцем роботи героя було Новичанська сільська рада. Андрій не був одружений, проте був безмежно закоханий у природу. У вільний від роботи час любив займатися господарством, ходити на рибалку і по гриби, милуючись краєвидами різних місць. З 24 лютого 2022 року відчув потребу вступити у військо, щоб захистити свою батьківщину від загарбницької навали. Неодноразово ходив до комісаріату, щоб доєднатися до лав Збройних сил України. У колі сім'ї Андрій постійно повторював: як не я, то хто? Ми повинні відстоювати наші права, щоб Україна була вільною і незалежною державою. З 28 квітня 2022 року був добровільно призваний на військову службу, котру проходив на Донецькому напрямку поблизу села Дружківка, де отримав контузію і був направлений на лікування до Дніпропетровської клінічної лікарні. Довготривалий час лікувався, але, на жаль, 5 березня 2023 року Андрій помер у лікарні. Похований 11 березня на Алеї Слави Долинського міського кладовища. Світлий, добрий спомин про звитяжного бійця залишиться у наших серцях та спогадах бойових побратимів, родичів і земляків. Герої не вмирають.